Привіт всім! Знаєте, стандартно в маркетингу думають про те, хто клієнт, скільки йому років, де він живе, скільки заробляє. Але це не пояснює головного. Чому клієнт купує саме зараз і навіщо йому цей продукт насправді? Розкажу вам про один з найпотужніших фреймворків Jobs to be done. Дослівний переклад Jobs to be done з англійського – це роботи, які потрібно виконати. Ключова ідея фреймворку в тому, що людина не купує продукт, а наймає продукти або послуги, щоб виконати певну роботу, вирішити проблеми або досягти бажаного прогресу. Приклад з кавою. Коли ви берете каву зранку, то йдете в кав'ярню не за кавою, а за відчуттям. Правильно? І Starbucks продає не каву, він продає ранок, фокус і настрій. Кава насправді просто інструмент або робота, яку вона виконує. Ось що важливо. І приклад з освітою. Коли людина купує онлайн-курс, то вона купує не відеоуроки, а впевненість у собі, нову професію, можливість заробляти, відчути, що життя рухається вперед. І тут курс – це засіб або робота, яку він робить у житті людини. І ось розуміння справжніх мотивів дозволяє створювати продукти, які дійсно вирішують проблеми, а не просто мають набір функцій. Простими словами, Jobs to be done допомагає компаніям створювати продукти зі змістом, які дійсно потрібні клієнтам, бо розуміють їхню глибинну мотивацію та контекст, а не лише поверхневі характеристики. З цією моделлю ми перестаємо питати, що ми продаємо, і починаємо питати, яку роботу людина хоче зробити у своєму житті. Фреймворк STP, про який я розповідав в попередньому відео, дозволяє визначити, для кого ми продаємо і як це подаємо. А фреймворк Jobs to be done дозволяє визначити, навіщо насправді це клієнту. Коротше, поки ти продаєш продукти, ти конкуруєш цінами. Коли ти вирішуєш Jobs to be done, ти стаєш незамінним. Бо люди купують не речі, вони купують прогрес у своєму житті. Давайте розглянемо, як має змінитися кав'ярня, якщо почати мислити через модель Jobs to be done. Замість продуктового мислення ми про те, що ми продаємо каву, у нас арабіка, латте, капучино, змагаємось ціною, смаком, локацією, ми починаємо мислити так. Ми допомагаємо людині виконати роботу у своєму житті. Припустимо, клієнту потрібно працювати в комфортному середовищі.
Для цього ми впроваджуємо розетки, стабільний Wi-Fi, зручні столи, неагресивну музику, сервіс. Тобто кав'ярня починає проєктувати інтер'єр, сервіс, швидкість, музику, і кава стає не продуктом, а інструментом виконання роботи. Або як має змінитися школа маркетингу замість стандартного освітнього продукту, в якому ми продаємо курси з діджитал-маркетингу, у нас 40 годин відео, сертифікат після закінчення. Ми вмикаємо Jobs to be done мислення, в якому ми допомагаємо людині перейти з однієї життєвої точки в іншу. І освітній продукт стає інструментом зміни статусу, а не просто знань. Додаємо менторство, практику, кейси, підтримку, а не лише лекції, щоб клієнт почувався впевнено в новій професії. І тоді школа починає продавати не модулі і програми, а прогрес людини. Саме тому Jobs to be done – це фреймворк в першу чергу не про маркетинг, а про розуміння людини. Але що ще важливо, Jobs to be done інколи виглядає простим на прикладах типу кава або онлайн-курс, але в реальному бізнесі Jobs to be done не завжди лежить на поверхні. Є дві принципово різні ситуації. Перше. Ніші, де Jobs to be done очевидний, це продукти, які пов'язані з базовими повторюваними сценаріями: їжа, напої, транспорт, побут, освіта, інструменти для роботи. Тут Jobs to be done легко формулюється. Тобто тут достатньо спостережень і здорового глузду. А друге – це ніші, де Jobs to be done прихований і потребує глибинного дослідження. Це складні, емоційні або статусні ринки, B2B рішення, фінанси, страхування, медицина, преміальні бренди, корпоративне програмне забезпечення. Тут люди не можуть прямо сформулювати, навіщо вони купують. Тут вже потрібно робити глибинні інтерв'ю, аналіз контексту, картування емоцій, дослідження альтернатив, з якими реально конкурує це рішення. І чим дорожчий продукт, вищий ризик і більша ставка на майбутнє, тим глибше захований справжній Jobs to be done. Я Anton Yudin, підписуйтесь на канал.